Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати львівський сирник, але від себе додала до нього ще персики. Мені знадобилось триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, дві столові ложки кукурудзяного крахмалу, дві столові ложки цукру, дві столові ложки грецького йогурту або сметани, два яйця, тридцять мілілітрів, тридцять грамів розтопленого вершкового масла. І в мене ще були персики, тут три персика. Якщо ви не любите персики, можна їх не додавати, додайте просто родзинки. Готується він дуже легко і з'їдається дуже швидко. У глибоку тарілку висипаю сир і перебиваю його погружним блендером. Якщо у вас немає блендера, можна його перетерти через сито. Трохи його перебила і додаю сюди цукор, крахмаль, яйця, йогурт і знов все ретельно перебиваю до кремоподібної пасти. Після того, як я його перебила в кремоподібну пасту, я додаю охолоджене розтоплене вершкове масло. Форму застеляю пергаментною бумагою, змащую її. Я змащую також її розтопленим вершковим маслом. Можна змазати звичайною соняшниковою олією. На дно форми ставлю персики, заливаю сирною масою і зверху ще трошки прикрашу персиками. Відправляю в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на одну годину. У мене духовка електрична, тому дивіться по своїй духовці. Після того, як минула одна година, я вимикаю духовку. Сирник я не дістаю, я залишаю його в духовці до повного вистигання.
Сирник повністю охолонув, дістаю його з духовки, знімаю обережненько пергаментну бумагу і можна смакувати. Сирник вийшов неймовірно ніжним, неймовірно смачним. Я навіть не можу вам цього передати. Приготуйте і спробуйте. Ось такий гарненький сирник в мене вийшов. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.